Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні пропоную відправитись у світ загадок. Ну що, ви готові? Чудово! Тоді вирушаймо. Давайте завітаємо до загадкового підводного царства. Там так цікаво. Отож, готуємось до зустрічі з мешканцями річок, морів та океанів. Тож починаймо. Поміж хвильок пропливає, швидко хвостиком махає, мерехтить на ній луска. Здогадались, хто така? Рибка, вірно. Він не скаче, а пливе, під водою він живе, вигнутий увесь такий, звісно, це морський коник. В синьому морі живе, це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик може обпекти. Паляничка голопуза називається медуза, вірно. Хочеш рибку цю піймати, треба черв'ячка їй дати, хоч і хижий, та не щука, і на вигляд геть не злюка. Так, це окунь. Він не ходить, а задкує. Рибка з нього, знай, кепкує. Має клешні той дивак. Здогадались, хто це? Рак. Він великий і плескатий, океаном йде гуляти, жалить струмом всіх підряд, дивний електричний скат, вірно. Знають діточки малі, він найбільший на землі, зі спини летить фонтан, дім його – це океан, схожий на масивний щит, добродушний синій кит, вірно. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Спритно плаває, пірнає, іноді нас покатає. В морі він такий один. Здогадались, хто? Дельфін.
Ходить він бочком, і по дні, і бережком, клешні є, багато лап. Здогадались, хто це? Краб, так. Вона живе на дні, очі має на спині, співає дітям ла-ла-ла. Весела риба камбала. На охоту випливає, носом ріже та рубає, не потрібні ніж та вилка, велетенська риба пилка. В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу. В річці всі від неї плачуть. Це щука, так. Ляже й спить на глибині, шаром мулу на спині, тільки вуса повертає, що навколо все він знає. Це сом. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку, а коли злякається, в мулі заховається. Це карась. Хоч малий, та силу має, з рук миттєво висковзає, схожий зовні на змію, має чималу сім'ю. Так, це в'юн. Які ви розумнички, чудово! Всі загадки відгадали. Дітки, мені дуже цікаво, яку загадку ви запам'ятали. Хто з мешканців підводного світу вам сподобався? А зараз відпочивайте і на мої зустрічі чекайте.